Добренько. Лешенька, я очень рад вас видеть. Дякую вам.
У серпні благодійний фонд Євгена Пивоварова здійснив 41 виїзну гуманітарну місію. Допомога, як завжди, була спрямована на деокуповані та прифронтові громади Харківщини.
Food Truck: Їжа без кордонів.
Понад 24 тисячі гарячих благодійних обідів. І мало того, що ми підтримали ураганців, так ми ще разом з ними випекли понад 2300 пирогів незалежності. Крута атмосфера і круте єднання – це той принцип, якого дотримується фудтрак та його команда, щоб всі об'єднувалися як за родинним столом.
Гуманітарна підтримка закладів охорони здоров'я.
Волонтери фонду продовжують працювати в напрямку гуманітарна допомога закладам охорони здоров'я. Так, в період звітного періоду до одної лікарні було передано 300 упакувань препаратів проти тиску загальною вартістю понад 27 тисяч гривень.
Проєкт «Smile for Heroes».
Здійснено 18 стоматологічних виїздів. У чотирьох окремих локаціях було прийнято понад 300 пацієнтів. За цей час було проведено більше тисячі стоматологічних маніпуляцій. І все це відбувається в рамках проєкту «Smile for Heroes».
Допомога притулкам для тварин Харківщини.
31 притулок для тварин отримав 3,5 тонни корму для пухнастих друзів Харківщини.
В рамках проєкту «Продовольча безпека Харків» передано 153 продовольчих набори загальною вагою близько 1250 кілограмів.
Проєкт «Соціальний хаб».
178 людей отримали гуманітарну допомогу у вигляді речей, одягу та постільної білизни.
У серпні 123 гігієнічних набори отримали внутрішньо переміщені особи в рамках проєкту допомоги ВПО Харківщини.
Щира вдячність партнерам за підтримку, а також силам оборони та безпеки України за можливість бути там, де найбільш потрібні. Благодійний фонд Євгена Пивоварова продовжує системну допомогу населенню в умовах війни.